Шановні глядачі, ми продовжуємо роботу нашого відеоблогу ЖБК «Енергія». Десь приблизно місяць тому навпроти третього під'їзду нашого будинку було відремонтовано частину дороги. Ремонтували, можна сказати, в дощ. Чому так відбувалося і чи планують ремонтувати її далі, ми вирішили запитати у виконавчого директора нашого будинку Сергія Сахну. Здравствуйте. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, місяць тому ми бачили, як ремонтували цю дорогу. Частину було відремонтовано, а частину ну, не закінчили. Не там. закінчили. Так, І нас... в таку погоду ремонтували. Так вийшло, що да, був маросів м'який до... дощ, але все було вже заказано. Машина, доставка. Пукачек, люди были наняты. Ну, я думаю, что это нам не помешало отремонтировать э, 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 часть дороги. Здесь с нами, у нас была в доме очень небольшая проблема. Здесь у нас стояла постоянно вода, лыжи. И в этом году мы все-таки решили при помощи наших жителей были собраны деньги для ремонта дороги. На жаль, тех денег, которые мы собрали. Не хватило для полноценного ремонта нашей дороги, но тот кусок дороги, который мы с вами отремонтировали, участок, и мы уложили здесь асфальт, я думаю, что это уже улучшило жизнь нашим автомобилистам. Дальше вы видите, что вот тот кусок дороги, который у нас остался, что-то порядка 30 квадратных метров, нам не хватило материала. Я думаю, что за зиму мы соберем это все и... У нас еще было такое узкое место, это приезжаешь на территории нашего дома. Здесь жаловались коммунальные службы, жаловались также в МЧС. Мы машину, и очень проехать. Сейчас вы видите, для него такой большой, для него было узкое место. Поэтому по согласованию с украинской міськой мы расширили немножко вот эту дорогу. Планируем здесь поставить лодки, засыпать, сравнять и уже на следующий год Да. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. И меня три? Да. да. Як вам цей ремонт дороги, який був проведений в кінці октября? Замечательно. Замечательно, так, а ви автомобіліст? Так. Да. Ага. Добре. Ну, в принципі, мабуть, все. Так, да, все, що тут лежить, це щепленка, це все те, що ми відсюди зняли з дороги. Ми це все будемо використовувати в далі, але вже на наступний рік. На жаль, по обратному політичним условиям і фінансовому, ми не можемо в цьому віку закончить ремонт дороги. Тобто Поэтому. воно так і залишиться? Оце, на на зиму, зиму показуємо, Там вот, ми сделаем блоки, поставим в этом году, да, вот буквально до конца этого музыка. Засыпаем чебеночкой, щоб мож можна було зимою как-то это пережить. А вже на следующий год весной ми зробимо, вот повод повністю все в порядок. Ну, соберем денег, потому що для этого все нужны финансы. А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, то скільки коштувало, вартувало оце, такий Значит, дороги 50 квадратних метрів Нам обійшовся около 12 тисяч гривень. Це з роботами, з матеріалами. Більшу частину роботи ми делали как бы сами, за свій рахунок, тільки свій фізичний труд. а остальное, где мы уже сами не могли справиться, мы, конечно, нанимали людей. А попередньо, яка сума потрібна для того, щоб відремонтувати оцю частину дороги, яка ще залишилася? Хоча попередньо... треба десь Ну, смотря, як використовують матеріал, десь 15 тисяч гривень. Добре, дякуємо. Спеціально для ЖБК «Енергія».